Всім привітик! Нарешті в мене в руках новенький каталог на липень місяць компанії GL Group. Раніше ми називалися Dr.Clinic, хто не знав. А ось і зараз ми полистаємо каталог і подивимося, що нас чекає в наступному місяці. Каталог у нас такий досить об'ємний, тому будемо зупинятися на новинках, вони тут є, і на акціях. Ось і перші новинки у нас заходить новий бренд Gabrini. Це у нас турецький бренд, і в нас будуть живильні олійки для губ. Я, до речі, колись такими користувалася з Avon, і вони мені дуже подобалися. І я точно, <laughs> точно собі буду брати, тому що в мене губи завжди сухі, і я такі штучки просто обожнюю. Тут у нас буде три різних запахи: це полуниця, це у нас ожина і персик. І у нас дуже багато хто полюбляв крем з пребіотиком бренду Dr.Clinic. Його вже давно нема в наявності, але всі дуже хотіли. Подивіться, приблизно так він буде виглядати, тому що зовнішній вигляд може трішечки відрізнятися. Але суть в тому, що це ось такі кульки крему, розміщені в гелеві. Тут у нас сто мілілітрів, ціна, бачимо, новинки п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, ну, але об'єм великий. Тут можна почитати, що робить пробіотик в кремі. А це новинка, яку я, мабуть, чекала найбільше. Я люблю туші, мене багато хто запитує за туші, і в нас нарешті буде величезний вибір туші для вій. А, так, це у нас теж бренд Gabrini, це у нас Туреччина. Зразу скажу секретики. <laughs> Мій наставник була на форумі, і вона залишалася на гала-вечерю, і їм на наступний день а, деякі новинки показували, і от вони тестили туші, і вона сказала, що ось ця дуже класна, <laughs> тобто цю вже можна брати, вона дуже схожа, хто користується Maybelline, от вона по якості, по тому, як вона працює, вона на нього схожа. І якщо не помиляюся по фото, <laughs> якщо це правильно зображено, то ось ця туш теж сподобалась найбільше. Ось. Я не знаю, чи вони всі ці тестили, ну дивіться, у нас буде туш по ціні двісті сорок дев'ять гривень, тут тринадцять мілілітрів, це в нас об'ємна буде, водостійка і подовжуюча. І по ціні двісті вісімдесят дев'ять подовжуюча, бачите, тут зразу щіточка показана, можна буде обрати. Клас. А, значить, подовжуюча, екстра чорна, об'ємна і подовжуюча. І з іншою щіточкою. Клас. Я вже чекаю ці туші. Я точно буду цю брати і ще якусь. Треба ж затестити. Так. Супер. Новинки в нас шикарні. Так, б'юті ціна у нас буде на праймер двісті дев'яносто дев'ять гривень. А рідкий консилер двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато акцій, я вже її трошки полистала. Мінеральні рум'яна Джизени по чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто гривень знижка. Далі олівець для брів по сто сорок дев'ять гривень, віск для брів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це наші туші Джизен.
А, так, а, акція на олівець для очей один сто шістдесят дев'ять, два по сто сорок дев'ять кожен. А, наші стійкі матові помадки, прикріплю тут свотчі по двісті сімдесят дев'ять гривень. Помадки шикарні, от вони дійсно стійкі і вони не сушать губи, не стягують. А, тут я залишу свотчі. А, олівець для губ по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, залишається бі бі крем з колагеном двісті дев'ятнадцять гривень, залишився один колір. Він досить, до речі, оцей колір Макс, він досить плотний, тому що інші відтінки, які були, вони були дійсно легшої текстури. Ось, я не знаю, чи його ще багато залишилось, але ось такий один відтіночок. Б'юті ціна у нас на матову пудру світлого відтінку, це бренд Doctor Clinic. Тут у нас стік для контурінгу чотириста двадцять дев'ять гривень, рідкий ілюмінатор двісті шістдесят дев'ять гривень. Це такий напівпрозорий, типу як блиск, який можна наносити як рум'яна, як тіні на очі для блиску, як ці блиск для губ. Ну, такий цікавий продукт, універсальний, який можна використовувати як <laughs> різні засоби. Палетка хайлайтерів двісті дев'ятнадцять гривень, фіксатор для брів, палетка для повік бренду Doctor Clinic двісті дев'ятнадцять гривень. Ось ще така у нас є рідка матова помада бренду Doctor Clinic по сто шістдесят дев'ять гривень. Теж хороша, красиві відтіночки, теж тут прикріплю і звертаю увагу, тут є такий відтіночок нуль нуль. Це у нас блиск для губ із ароматом полуниці, і він прозорий. На губах зовсім абсолютно прозорий. У мене такий був, він гарний, він дуже гарно зволожує губки. Тому тут не лише, не лише помада, а можна сказати, ще й блиск є. Б'юті ціна на вологі серветки для зняття макіяжу по п'ятдесят дев'ять гривень. А, так, молочко для зняття макіяжу Doctor Clinic сто шістдесят дев'ять гривень замість ста вісімдесяти дев'яти. О, це вообще супер. Б'юті ціна у нас буде на парфуми Vexis. У нас їх дуже багато. Це саме формат двадцять мілілітрів. Є чоловічий, жіночий, унісекс по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Всі у нас ці парфумчики є аналогами брендового аромату. А чим мені подобається цей формат? Вони дуже зручні, їх зручно брати десь в сумочку, кинути з собою, не займають, ну, можна, в принципі, мати багато <laughs> різних ароматів, тому що, ну, приємна ціна і вони дуже-дуже-дуже стійкі. Кому потрібно написати, які аналоги яких брендів є, я це все можу надати. Так, б'юті ціна у нас на Maison Zenga парфуми жіночі і чоловічі будуть по п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Теж, теж хороші аромати. По стійкості вони трішечки слабші, ніж ось ті, тому що це у нас максимальна стійкість, от дійсно стійкі. А ці будуть трошечки легші, але теж гарно тримаються.
Тут у нас акція на парфумчики лінійки Ля Аурора, це від Cosmolive, теж у нас Туреччина, по сто мілілітрів тут. один дев'ятсот дев'яносто дев'ять, якщо брати будь-які два із або чоловічі, або жіночі, виходить по вісімсот дев'яносто дев'ять гривень кожен, тобто сто гривень знижки на одному парфумі буде. Так, тут б'юті ціна у нас на Doctor Clinic чоловічі парфуми Light Breeze і Hot Wine. До речі, Light Breeze мені дуже подобається. Тут по сто мілілітрів, хороші парфумчики. І ось це у нас теж Cosmolive. Це теж аналоги брендових парфумів по вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто сто гривень знижка буде. І тут сто мілілітрів, аромати великі і теж дуже стійкі. І, і от, до речі, мені тут дуже сподобався аромат ось цей Валентія. Я його тестила на одній з презентацій, він мені дуже сподобався неочікувано. Так, у нас буде б'юті ціна на бренд, на парфуми бренду Doctor Clinic Orchid Bloom, Sweet Blossom, Sweet Pearly і Intense Love. Ось. До речі, ось цей біленький дуже схожий на туфельку від Кароліна Херрера. Хто любить цей аромат, можу, <laughs> звертаю увагу саме на біленький, от він прям дуже схожий, і там і ноти схожі, і я тестила пробник, от прям дуже схожий. І оцей теж цікавий, ці такі солоденькі виходять. Б'юті ціна у нас буде, буде на бодімісти Cosmolive, а це є аналоги брендових теж бодімістів. Я тут прикріплю картиночки, щоб побачили, я тестила теж усі ці чотири аромати на одній з презентацій, і мені дуже сподобались ось цей і ось цей. Вони такі легенькі, ненав'язливі, ніжненькі, ну от класні, на літо будуть гарно, не будуть заважати. Сподобалися. І тут у нас теж гарні аромати. Так, угу. Це у нас теж бодімісти. До речі, відмітила інше компонування товарів в каталозі. Вони так групками скомпоновані, до речі, дуже зручно. Ось тут бодімісти пішли, все, всі, які є. Буде знижечка в нас на бодімісти Cosmolive, це у нас сто мілілітрів, це у нас двісті п'ятдесят формат, мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий продукт. Теж аромати дуже гарні, мені дуже <laughs> багато ароматів з них подобається, маю теж кілька штук, користуюся. І от як для бодіміста вони гарно тримаються на тілі. Наші новиночки, сонцезахист бренду Cosmolive. І, до речі, їх можна замовляти уже зараз. Я навіть вам покажу. <laughs> Ось так от. Виглядає, собі взяла кремчик для жирної шкіри обличчя. Ось такий Cosmolive, тут п'ятдесят мілілітрів, ес пе еф п'ятдесят. Я його вже спробувала, і він на обличчі виглядає досить непогано, не жирнить і комфортно наноситься. Тому звертаю увагу, у червні місяці можна вже ось ці новиночки замовляти, вони доступні на сайті в розділі для обличчя. Тут у нас п'ятдесят мілілітрів, тут сто.
Так, тут це ж не свіжі новинки, їх дуже багато, бренду Cosmolive. Це в нас така люксова лінійка, преміальна, дуже класний догляд оцей від Cosmolive за обличчям. Що у нас тут є? Пінка для вмивання для всіх типів шкіри. Це в нас лінійка для всіх типів шкіри, на майбутнє будуть, скоріш за все, ще й для різних типів шкіри. А гель для очищення для всіх типів шкіри, міцелярна водичка. Так, тут у нас теж сонцезахисний кремчик для всіх типів шкіри. І крем для всіх типів шкіри, зволожуючий для обличчя. Ось, і знову ж таки, ось ці всі продукти уже зараз у червні на сайті доступні для замовлення. Так, тут у нас акції є акції. Це літова маска п'ятдесят дев'ять гривень, гель для обличчя для очищення Дермавіа класний, він підходить для всіх типів шкіри, триста двадцять дев'ять гривень і тут двісті мілілітрів. Його реально надовго вистачає і він не сушить шкіру. Так, б'юті ціна у нас буде на масочки для обличчя. Це у нас є дві глиняні, маска-плівка і крем-пілінг, це скрабік для обличчя, <laughs> якщо коротко. Так, б'юті ціна у нас буде на очищаючу пінку для обличчя зі щіточкою Авіон, двісті дев'ятнадцять гривень. Тут у нас є для жирної комбінованої шкіри, для чутливої і для нормальної. Далі у нас буде акція на сироватки для обличчя. До речі, я користуюсь ось цією, вона мені дуже подобається, дуже класно. Одна за чотириста двадцять дев'ять, якщо брати дві, виходить по триста шістдесят дев'ять гривень кожна. Так, тут у нас акція мінус двадцять відсотків на кожен другий продукт зі сторіночки шістдесят шістдесят один. Тут у нас Космолів. Класно. До речі, чекаю цей кремчик. Це у нас новинка червня. Чекаємо поставку на склад. Ось цей кремчик в мене був, він просто шикарнючий. І я дуже давно хочу спробувати ось цю сироватку під очі. Тут п'ятдесят мілілітрів. Ціна велика, але об'єм дуже великий. Так, б'юті ціна у нас на гель для вмивання антивіковий з безсмертником і на сироватку з цієї ж серії чотириста сорок дев'ять гривень. Знижечки у нас ідуть на тонік з пребіотиками, а зволожуюча сироватка Аквабомб триста сорок дев'ять гривень і масочка зволожуюча з пробіотиком тридцять дев'ять гривень і сироватка від темних кіл під очима двісті дев'яносто дев'ять гривень. Теж прикольний продукт, мені подобається. І звертаю увагу, у нас повернулися гідрогелеві патчі, вже є і доступні для замовлення, і тепер там змінена формула, тепер це золоті патчі. Знижки у нас ідуть на всю серію з чайним деревом. Тут у нас спрей з олією чайного дерева сто шістдесят дев'ять гривень, маска для обличчя з олією чайного дерева тридцять дев'ять гривень, сироватка сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось.
Знижечка у нас, я так розумію, у нас практично всі масочки Dr.Clinic ідуть зі знижечкою по тридцять дев'ять гривень, маска проти пігментації. Далі сторіночка шістдесят дев'ять, один продукт за триста дев'ять, якщо брати два, то по двісті шістдесят дев'ять гривень. І тут у нас відбілюючий крем для тіла, крем проти ластовиння і відбілюючий крем для обличчя. Так, дивіться, як класно, компактно <laughs> всі дезодоранти наші. Це у нас теж новиночки. Космолів, кульковий дезодорант по триста двадцять дев'ять гривень, шість різних ароматів. Яка особливість? Це вони, він йде абсолютно безпечний, він без алкоголю, без алюмінію. Тому, хто шукав, теж уже зараз вони доступні для замовлення у розділі на сайті для тіла. Тому вже в червні можете скористати, спробувати новиночку наступного місяця. Так, у нас розширення лінієчки лосьйонів для рук і тіла бренду Космолів. Ось такі чотири у нас аромати <laughs> додаються. Я просто обожнюю ці лосьйончики, вони дуже класні і гарно зволожують. І от я рекомендую кожному мати якийсь із цих лосьйончиків. Так, а тут у нас буде чотири різних аромати. Я їх теж на форумі тестила. Ось цей рожевенький квітковий, ось ці два такі ніжні, легенькі, ненав'язливі. Ось цей зразу з баночки мені здався таким класним, прикольним, але на руках він от прям солоденький. Тобто, хто любить солодкі аромати, вам сподобається. Хто не любить солодкі, буде важкувати. Так, б'юті ціна у нас буде на Лоренті, лосьйон для тіла. Тут у нас чотири види, теж неймовірні, вони дуже класно живлять, зволожують шкіру, пом'якшують. Звертаю увагу, тут чотириста мілілітрів, вони прям великі, вистачає надовго. Далі у нас акція на мило Космолів, це у нас натуральне тверде мило, одне сто сорок дев'ять, два по сто двадцять дев'ять. Тут у нас різні аромати, різні екстракти, прям дуже широкий вибір. Б'юті ціна у нас буде на гель для душу Scions, класні. Тут вони по п'ятсот мілілітрів, по сто дев'яносто дев'ять гривень будуть. Дуже приємні, гарні аромати, такі прям насичені, і всі три різні. І, ну, по якості теж гельчик класний, багато вже гарних відгуків на нього є. Так, далі в нас знову піна для ванни на акції. Це у нас український виробник, сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто сорок дев'ять гривень. Так, мінус п'ятнадцять відсотків при покупці на кожен продукт із сторіночки вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. Тут у нас Dr.Clinic бренд, гель для інтимної гігієни, скраб, пілінг для тіла, дуже класний. Крем проти розтяжок, пілінг для рук і ніг, ось такий сіль і масла, дуже теж гарний. Крем проти тріщин на п'ятах і кремчик для рук з алантоїном, така невеличка упаковочка, тридцять мілілітрів, але теж дуже гарний і гарно працює. Це тільки половина каталогу, я прям в шоці. Дуже багато і акцій, і новинок. У нас буде акція на гель для інтимної гігієни Лоренті, один двісті шістдесят дев'ять, два по двісті тридцять дев'ять. Теж чудові продукти. Знижечка на прокладки буде.
Далі знижки у нас будуть на сонцезахисні продукти бренду Doctor Clinic. Це у нас захисне молочко для тіла двісті дев'яносто дев'ять гривень, спрей для волосся, захист від сонця теж двісті п'ятдесят дев'ять гривень, спрей для засмаги двісті п'ятдесят дев'ять гривень і бронзер для тіла двісті сорок дев'ять гривень. І також мультифункціональні олійки є як звичайна, так і з глітером по двісті дев'ятнадцять гривень. Сос-спрей з алоє вера двісті тридцять дев'ять гривень. Звертаю увагу, дуже прикольний продукт, десь обгоріли на сонечку, десь вас покусали комарі. Ось ця штучка гарно допомагає. Так, мінус п'ятнадцять відсотків при покупці на кожен другий продукт. Сторінка сторінка дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, це у нас чоловіча лінійка. Тут у нас і Doctor Clinic є, і дезодорант роликовий Віон. Так, Лоренті, це в наші шампуні, теж такі одні з бестселерів. Тут об'єм літр і масочка п'ятсот мілілітрів. Будь-який шампунь триста двадцять дев'ять гривень, будь-яка масочка триста дев'ятнадцять гривень. Супер. Далі це безсульфатна лінійка Космолів. Тут у нас шампунь п'ятсот мілілітрів триста дев'яносто дев'ять гривень, кондиціонер п'ятсот мілілітрів теж триста дев'яносто дев'ять гривень. Масочка це у нас буде двісті п'ятдесят мілілітрів, теж триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут є три різні ці види, і вони всі прям класні. Це у нас теж професійна лінійка догляду за волоссям, шампуні і масочки по п'ятсот мілілітрів. Український виробник, дуже-дуже класний. Я обожнюю ось цю маску із колагеном. Одна, один продукт двісті п'ятдесят дев'ять, якщо брати два, то по двісті тридцять дев'ять гривень кожен. Сторінка сто шістнадцять сто сімнадцять, мінус п'ятнадцять відсотків при покупці на кожен другий продукт. Тут у нас кондиціонери і шампуні для волосся бренду Doctor Clinic і нейтралізуючий шампунь для світлого волосся. Далі новиночка, дуже-дуже крута новиночка, це розмаринова вода для волосся. Ось тут можете поставити на паузу, почитати, для чого вона. Тут сто мілілітрів, така скляна баночка, і вона теж у нас уже зараз, у червні, доступна для замовлення. Ви можете її спробувати. В кого погано росте волосся, в кого воно дуже випадає, в кого воно там втратило блиск. Дуже універсальний продукт і дуже дієвий. Далі б'юті ціна у нас на шампунь з протеїнами козячого молока сто дев'ятнадцять гривень, скраб для шкіри голови двісті дев'яносто дев'ять гривень. До речі, звертаю увагу на цей скрабік. Хто має лупу, в кого швидко жирніє шкіра голови, рекомендую користуватися хоча б раз в тиждень скрабіком нашим. Далі буде б'юті ціна у нас на відновлюючий спрей-кондиціонер Акат Гарді. Це такі двохфазні спрейчики. По аромату мені найбільше подобається цей з молоком.
Акція на фарбу для волосся одна сто дев'яносто дев'ять гривень, якщо брати дві, то по сто шістдесят дев'ять гривень кожна. Б'юті ціна на колагеновий порошок в банці, знижка, дивіться, двісті гривень. Далі на омегу буде знижечка тисяча вісімсот сорок дев'ять гривень. Далі ось така дитяча паста чотириста сорок дев'ять гривень знижка. Омега три тридцять капсул сімсот дев'яносто дев'ять гривень, знижка сто гривень. Так, дієтична добавка для підтримки імунітету ProDefense сімсот дев'яносто дев'ять гривень замість дев'ятсот дев'ятнадцяти. Добавка для підтримки імунітету ProDigestroin. Кому потрібно, ставте на паузу, робіть скрін. І тут описано, що робить ця добавочка. п'ятсот сорок дев'ять гривень замість шістсот дев'яти. Так, далі на розторопшу буде знижка. На гінко білоба, спіруліна. До речі, спіруліна у нас дуже гарно продається, вона дуже класна, якісна і дуже багато гарних відгуків має, тому звертаємо увагу на вітамін, добавка Д три плюс К два шістсот сорок дев'ять гривень. Так, цинк шістсот сорок дев'ять гривень замість сімсот двадцяти дев'яти. Магній теж буде на акції. Що тут ще? Мелатонін п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це для сну. Знижка на дитячі одеколони спреї. Знижка у нас на дитячу олійку Dr.Clinic і дитячий лосьйон для тіла Dr.Clinic. Це з перших днів народження можна користуватися. Знижка на рідку фарбу для взуття і рідке мило для ру-, для кухні сто дев'ятнадцять гривень. Це нейтралізація запахів. Просто от рекомендую, дуже-дуже гарний і потрібний продукт прям кожному. Хімчистка сто шістдесят дев'ять гривень, супер, дуже теж дієва. Для душових кабін двісті дев'ять гривень, теж на знижці, теж дуже класний продукт і дуже-дуже дієвий. Далі у нас знижечка буде на засіб для видалення плям на білизні. Потім кисневий порошок двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут ми бачимо новиночку. А це листи для прання. Це зараз такий новий трендовий продукт, це екозасіб. Він безпечний навіть для дитячого прання. І він вже теж доступний для замовлення у червні, тому можете на сайті замовляти. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Буде в нас знижечка на гелі для прання дитячих речей сто сімдесят дев'ять гривень, універсальний, а теж сто сімдесят дев'ять гривень.
Так, засіб для унітазу, це наш український виробник, двісті дев'ятнадцять гривень. Засіб для миття підлоги Сіо, тут літр, тобто вони великі, по сто вісімдесят дев'ять гривень, два аромати. Слухайте, акцій дуже багато. Мультифункціональний спрей для очищення поверхонь Біотол триста дев'ять гривень. Мультифункціональний гель для очищення поверхонь Цитрус двісті дев'яносто дев'ять гривень. Звертаю увагу, тут великі об'єми по сімсот п'ятдесят мілілітрів. Це наш красивий старт для новачків. Кожен, хто реєструється в компанії, може обрати один із цих наборів а за спеціальною ціною, тому що якщо по каталогу порахувати, це виходить набагато дорожче. І у нас завжди на останній сторіночці супер ціна на якийсь із продуктів, і у липні це буде гель для душу Global Leader. Об'ємчик триста мілілітрів гель є з протеїном козячого молока, з олією оливи і кокосовою олією, а також чоловічий шампунь гель для душу два в одному. Значить, умови акції: за кожні сто двадцять дев'ять гривень у замовленні будь-який гель для душу, чоловічий або ось такий, всього-навсього за сімдесят п'ять гривень. Ну, гарна знижка. І також нагадую, що на цю ціну також діє ще знижка консультанта. Тому ось такий ось каталог. Напишіть, як вам, як новиночки, як акції. Завжди в описі під відео залишаю анкету на реєстрацію і свої контактні дані на випадок, якщо у вас будуть виникати якісь запитання по продукту, чи по акціям, чи по програмам від компанії Global Leader Group. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!